Друзі, всім привіт! Сьогодні спробую проїхатись разом з вами по четвертому маршруту на іспиті в територіальному сервісному центрі 7341, це місто Чернівці. Якщо вас цікавлять нюанси, і зараз там, до речі, на вулиці Руській зробили ремонт, і то відео, яке є попереднє, воно, в принципі, воно ще є, але воно вже досить не актуальне, тому що там змінили розмітку, змінили знаки, і виконати ті маневри, які були до цього, в принципі, майже нереально. Покажу інший спосіб, де можна розвернутися, як це зробити, так, щоб це було нескладно і вам було зручно. Тому сідайтесь позручніше, вмикайте на повний екран і поїхали. Перед початком руху не забуваємо здійснити всі налаштування, налаштувати сидіння, дзеркала, підголовник, спинка, кермо, якщо воно регулюється, зняти стоянкове гальмо, прищепитись, само собою. І перед початком руху вмикаємо показчик повороту відповідного напрямку. В даному випадку буду повертати ліворуч. І рухаємося. Так. На іспиті намагайтесь рухатись не поспішаючи, так, щоб це було комфортно вам і вашому екзаменатору, тому що від того, наскільки він буде комфортно себе відчувати, настільки він буде вважати, що ви гарно чи не гарно водите автомобіль. Так. Їдемо. Складного нічого немає. Бачите, в нас зараз ще світить сонечко. Погода гарна, хоча осінь, на вулиці 24 зараз жовтня. У нас головна дорога, пішохідний перехід вільний. Можете, до речі, собі коментувати все. Це, в принципі, не заборонено. Так, тут при виїзді з сервісного центру в нас є три лежачих поліцейських, або пагорби, правильно казати, або ще точніше, пристрій примусового зниження швидкості. Це в народі їх назвали лежачий поліцейський. Так, бачимо перший, тут потім буде другий. Старайтесь зменшити швидкість до нього і плавненько перекотитись, оп, оп, і перекотитись далі. Так, і буде ще в нас третій. Також вже помічаємо знак, що попереду нам видно на перехресті при виїзді з сервісного центру, тут у нас є знак «Дати дорогу». Тобто ми будемо на другорядній дорозі, ті, хто рухається по комунальників, ми рухаємося зараз в сторону комунальників, будуть на головній. Так, під'їжджаємо, вмикаємо правий показчик повороту, не забуваємо, і дивимось. Немає нікого, і виконуємо поворот. Наша задача не вилізти на бордюр і не попасти на зустрічну смугу. Тобто для того, щоб ми опинились в своїй смузі для руху. І продовжуємо рух. Тут найскладніша задача на цій ділянці дороги – це, як не парадоксально, не перевищити швидкість. Тому що дуже часто водії саме на цій ділянці дороги перевищують швидкість. Старайтесь цього не робити, і тоді, в принципі, у вас шансів на помилку буде явно менше. Так.
Їдемо ми далі, бачимо, є у нас там якась кількість автомобілів, які призупинились чомусь. Ми не знаємо чому, але ми продовжуємо рух повільно за ними. Ні в якому випадку на іспиті не намагайтесь там когось обігнати, особливо якщо він там їде повільно, краще не поспішати, тримати безпечну дистанцію. Якщо перед вами інший навчальний автомобіль, їдьте спокійно за ним. Це буде простіше і легше. Просто намагайтесь не наробити зайвих помилок. Так, тут десь не десь є нерівності, тому теж будьте уважні, по можливості пробуйте об'їхати якісь ямки, але в межах своєї смуги, ви пам'ятаєте. Тому що якщо ви будете виїжджати за смугу, то ви повинні перше це показати, по-друге, переконатися, що це безпечно, плюс дивитися, де це дозволено і так далі. От бачите, їде у нас автомобіль, напевно, теж здає іспит. І от бачите, з якою швидкістю він рухається. Прям швидкість черепашки. Рухається по крайній правій смузі. Ну і так тут одна смуга, по суті, але крайнє праве положення прям зайняв. Так. Якщо я буду їхати з ним, це буде дуже довге відео. Я все ж таки, напевно, виконую обгін. В даному випадку, коли проїде зустрічний, я готуюсь до обгону, я включаю показчик повороту, переконуюсь те, що попереду мене водій не ввімкнув його, дивлюсь ліве дзеркало, чи ніхто мене не обганяє, і виконую обгін транспортного засобу. Вмикаю правий, повертаюсь назад, не забуваю проглядати через праве дзеркало, хто в нас там їде. О, бачите, ще й попереду літачок летить. Прикольно. Так, продовжуємо далі. Їдемо ми по комунальників в сторону вулиці Винниченка. Коли ми доїдемо, знову ж, контролюйте швидкість, от у мене вже 40. Більше стараємося не їхати, тому що можете перевищити. Там, де там буде, якщо вже 50, то там недалеко і 52, 3 чи 5, і вже буде перевищення. Тому до 40 тримайте і буде спокійно. Під'їжджаємо до перехрестя. Ми потім по четвертому маршруту, це ми рухаємося праворуч в сторону вулиці Руської. Тобто ми вже їдемо тут. О, нас хтось обганяє, контролюємо це теж. Так. І бачимо, у нас попереду буде регульоване перехрестя. У нас працює світлофор. Це якщо у вас буде світло. Бувають ситуації, коли світло вимикається, відповідно перехрестя стане нерегульованим. Тримаємося правої смуги, ми в неї так і попали, по суті. І вмикаємо правий показчик повороту для того, щоб ми показали, що ми будемо рухатись праворуч. Так. Дивимось, у нас світлофор червоний. Ми чекаємо на зелений обов'язково. Не заїжджаємо за стоп-лінію, то, що нас зробив попередній водій. Під'їхали з правим показчиком повороту і заїжджаємо в крайню праву смугу. При повороті праворуч заїжджаємо в крайню праву. І отут я чую історії, що якщо водій занадто рано перелаштувався в крайню ліву смугу, то це порушення, тому що права смуга вже вільна. Я не вважаю це порушенням, тому що я от зараз також перелаштовуюсь. Для того, щоб здійснити перелаштування, потрібно певний час і певна відстань. О, вже трапилось ДТП, хтось когось догнав.
Тому я рекомендую завчасно перелаштовуватись, навіть якщо права смуга вільна, ви займаєте крайню ліву смугу для того, щоб в найближчому перехресті повернути ліворуч. Якби ви їхали там 5 перехресть далі прямо, то я був би згідний. В цьому випадку ми вже займаємо чергу, тим паче ми бачимо, що ліва смуга вже майже зайнята. Ми проїхали тут половинку цієї діляночки і вже далі в наступній половині в нас стоять транспортні засоби. Тому дивіться по ситуації, не розтягуйте це дуже довго, тому що проїдете занадто далеко, там вже взагалі буде суцільна лінія розмітки. Якщо починаєте деколи зарано, я чую історії, коли екзаменатори враховують це як помилку. Хоча правила нам не регламентують, до речі, звертаюсь до екзаменаторів, правила не регламентують, наскільки завчасно ми повинні займати відповідну смугу. Це вже на розсуд водія. Ну, потрібно знову ж розуміти якісь розумні межі, не без того. Але правила не кажуть, просто зайняти відповідну смугу. І наскільки рано ми її займаємо, залежить, як на мене, там і від дорожньої обстановки, від різних факторів. Ну, в будь-якому випадку це можна аргументувати. І, як на мене, тут, ну, не так багато місця від вулиці Вінніченка від вулиці Комунальників до вулиці Руської, для того, щоб їхати по правій смузі, тим паче з нашим рухом, коли тут багато автомобілів і в тебе хтось вже заїде в ліву смугу, і просто водій не зможе здійснити перелаштування. То чому б цього не зробити раніше, поки була можливість і не було інших транспортних засобів, яких потрібно пропускати при перелаштуванні. Заїхали тут скільки метрів, я не знаю, 400-500. Я не вважаю, що це дуже, дуже далеко, тим паче, що тут нема вже інших перехресть, куди ми можемо повертати ліворуч. Тобто зайняв собі відповідну ліву і далі під'їхав, і тут вже взагалі, бачите, суцільно. Ну, але майте це на увазі. Тут буде запізно, якщо дуже рано почнете, можуть вам зарахувати помилку, я знаю, а шукайте якусь золоту серединку, але так, щоб це і не було якось для вас і некомфортно, тому що буває, що лівий ряд вже буде зайнятий. Так, ми готуємося повертати ліворуч. Ми вже, в принципі, можемо вимкнути лівий показчик повороту. Тут якраз десь 50 метрів, ну, плюс-мінус є точно. Тобто у нас 50-100 метрів в населеному пункті ми вмикаємо показчик повороту. Інших поворотів у нас вже немає тут, тому ми вже нікого не введемо оману. Це вже буде якраз досить нормально. До речі, якщо ви на механіці, тут такий трошечки підйом, я не знаю, як вам на відео видно. Тут потрібно вміти гарно трогатись в підйом, і це вже обов'язково. Якщо ви бачите миготливий зелений, рекомендую не проскакувати, навіть на миготливий, хоча це не заборонено. І до стоп-лінії легесенько під'їхали, зупинились. Так, далі. Дивимося. У нас світлофор червоний, ми чекаємо. При повороті наліво, тут звідси мені видно, вам ще ні, буде в нас дві смуги. Ми хочемо рухатись далі прямо. В принципі, при повороті наліво правила нам дозволяють займати будь-яку смугу.
Я рекомендую при повороті наліво одразу заїжджати в крайню праву смугу, тому що потім ви з неї будете рухатись далі, і вам не потрібно здійснювати зайве перелаштування. Але якщо там стоїть маршрутний транспортний засіб на зупинці, можливо, деколи є зміст заїхати вліво. Дивіться ж по ситуації, у мене, я бачу, що нікого немає, я собі просто дуже плавно поверну і гарно попаду зразу в крайню праву смугу, ось так. І просто продовжу рух по ній без ніяких зайвих перелаштувань. Це простіше, легше і безпечніше. Ось наверху у нас дублюється знову рух по смугам. І ми в крайній правій будемо їхати далі. Так, після проїзду цього світлофора нам потрібно буде шукати місце для розвороту, для того, щоб здійснити розворот і рухатись вже в зворотньому напрямку. Зараз покажу декілька моментів, де це можна зробити, де це реально, де зручно, де незручно. Зелений, можна їхати. Так. Ще одно. Зупинка заборонена. Якщо бачите знаки, я чув історію знову ж, що екзаменатор скаже, що тут потрібно десь зупинитися. Якщо це кишенька, да, ви можете зупинитися. Якщо бачимо, вздовж бордюра є жовта лінія, ви зупинятися не можете. Перше місце для розвороту. Ось тут зліва здійснити розворот, місця достатньо. Як варіант непоганий, з незручностей буде дві зустрічні смуги, тому потрібно буде обох пропустити. Далі, об'їзд перешкоди. Якщо ми бачимо, що ми об'їжджаємо перешкоду, обов'язково вмикаємо лівий показчик повороту, дивимося в дзеркало і повертаємося назад. От цей автомобіль, який справа, я не вважаю, що це об'їзд перешкод, тому що він мені не заважає, я не виїжджаю за свою смугу. Далі, наказовий знак рух прямо. Ми тут не можемо нікуди повертати, ми повинні рухатись далі прямо. Тут можна вже кудись повертати, але нам ще не потрібно, я вам покажу гарне місце, де це можна зробити. Знову ж бачимо, зупинка заборонена, бачимо, всюди тут майже жовта лінія, ви ніде не зможете зупинятися. Є виключні місця, де жовтої лінії нема, в принципі, тут уже, якщо потрібно, можна і шукати місце для зупинки, бо знову ж чую історію, що екзаменатор просить вас зупинитись. Шукайте де, потім вже будете виясняти причину, для чого і так далі. Але зупиняйтесь в тих місцях, де це дозволено. Так, після пішохідного рекомендую перелаштуватися в крайню ліву смугу. І тут вже будемо пробувати здійснювати розворот. Ми повернемо ліворуч за цим автомобілем, який попереду нас. Так. І для того, щоб здійснити тут лівий поворот, ми зробимо лівий поворот, заїдемо на прилеглу територію і там розвернемося. Це буде простіше, ніж розвертатися на перехресті. Нам потрібно пропустити зустрічний транспорт. Нас пропускають, дякуємо. Я не знаю, чи на іспиті дозволено повертати, якщо вас пропускають, але принаймні рекомендую сказати вголос, що о, зустрічний водій мене пропускає. Взагалі класно, якби він ще фарами моргнув, але в даному випадку він нам ручкою махнув і пропускає нас. Хоча правила кажуть, що в нас ми повинні дати йому дорогу, але це водійська етика, як на мене, якщо водій тебе пропускає, це не є помилкою, якщо ти поїхав. Знову ж, це моя особиста думка. Тут бачимо достатньо гарне місце для розвороту. Лівий показчик повороту, продивляємося ще на всяк випадок в дзеркало, зустрічних немає. Викрутили кермо і пішли в розворот. Дивіться, як гарно.
Доїхали, на всяк випадок дзеркало, вирівнялись, поїхали далі. Достатньо місця для того, щоб здійснити гарний розворот, причому такий, який вам не буде складний, тут не такий великий трафік, тому будьте обережні. Далі, бачимо перешкоду попереду себе, обов'язково вмикаємо лівий показчик. Ліве дзеркало, немає нікого, виїжджаємо і з правим повертаємося назад, знову ж продивляємося вправо. Так, і далі ми повертаємось направо, назад по тій дорозі, по якій ми рухались. Майже по тій самій, там трошки буде інший нюанс. Наверху знак «Дати дорогу», плюс пішохідний перехід. Но тут доведеться зупинитися на пішохідному переході для виконання правил дорожнього руху. Тобто ми, є можливість, ми надаємо перевагу в русі іншим транспортним засобам. Тут це не порушення, тому що це дозволяють правила зупинитись для того, щоб надати перевагу іншим транспортним засобам. Але якщо там є пішоходи, в першу чергу пропускаєте пішохода, потім зупиняєтесь там, пропускаєте і рухаєтесь далі. Так, і не забуваємо, тут час від часу є обмеження швидкості, тому от попереду нас теж є. Тому будьте обережні, знову ж з тою самою швидкістю рухайтесь досить повільно. От бачимо знов 40. Ага, транспорт перед нами. Хотів вже його об'їжджати, але він вже включив лівий показчик, почав рух. Бачите, як перешкоди деколи самі зникають попереду вас, а ви думаєте деколи, як їх об'їхати. Ага, не так далеко він від'їхав, вмикаємо лівий. Немає ззаді нікого, хто нас обганяє. І повертаємося праворуч. Ну як так їхати, їхати і стати. Добре, продовжуємо рух далі. Бачимо, знову ж обмеження швидкості і з'являються дві смуги. У нас попереду. От напишіть мені в коментарях. От зараз попереду мене є раз, два, три автомобілі, які одним колесом стоять на проїзній частині. Вони мені по факту не заважають абсолютно. Я спокійно проїжджаю, бачу, що біля мене є лінія, бачу, що тут в мене безпечний інтервал, і я можу спокійно проїхати, не змінюючи смугу. Я вважаю, що тут не потрібно вмикати показчик повороту, якщо я не змінюю смуги, не змінюю напрямок руху. Тобто, якщо б автомобіль стояв там пів автомобіля на смузі, і я зобов'язаний змінити напрямок і виїхати на зустрічну, або на зустрічну, або на сусідню смугу, то це був би показчик повороту. А так, я за лінію не заїхав, в межах своєї смуги ми продовжили рух. Готуємося до правого повороту, правий показчик вже горить. Так, бачимо знаки інформаційно-вказівні і чекаємо на свій зелений світлофор. І ми будемо далі повертатися праворуч. Жовтий, зелений, супер. Рушаємо. Так, дивимося. Є у нас пішохідний перехід регульований. І ось якраз наш пішохід, який переходить дорогу, більше немає нікого. Продовжуємо рух далі.
Так. Тут в нас односторонній рух був знак, не дуже гарно стоїть в місці, мені не подобається, але є. Далі односторонній рух завершується. Продовжуємо рух. Колись я казав, що тут потрібно вмикати правий показчик повороту. Я тепер цього не роблю і не рекомендую навіть, тому що це, як правило, вводить в оману інших учасників дорожнього руху. Бачимо, в нашій смузі зараз затор, а нам потрібно все рівно повертати ліворуч, тому, в принципі, можемо показати, що ми хочемо змінити смугу. І завчасно вже собі от зараз приїде автомобіль, і я теж буду плавно, легесенько. Старайтеся завжди це робити без різких рухів. Змінювати смугу, тому що коли їхали сюди, я бачу, що там вже трапилось ДТП. Тобто я знаю, що це трапилось. І знову ж, завчасно я собі займаю крайню ліву смугу для того, щоб потім здійснити лівий поворот на вулиці Комунальників. Чи це вже зарано, чи це вже запізно. В даному випадку я вважаю, що це достатньо було відстані для того, щоб можна було б вже думати про те, що ми будемо повертати ліворуч і займати собі відповідну смугу, щоб потім не робити це в останній момент, коли там іде трафік, коли там купа автомобілів, і нам буде в тому випадку досить складно. Тут це виконалось досить спокійно, бачите, вже є поліція, об'їзд зорганізований, і ми все рівно змушені, ну в даному випадку ми змушені були би зайняти крайню ліву смугу. Тому вправо ми вже не будемо повертатись однозначно. Рухаємося по лівій. Теж будьте на цьому кусочку дороги обережні, тому що тут можна перевищити швидкість. Він йде на спуск, відпустив гальма і машина пішла. І деколи так хоп, а на спідометрі вже трошки більше. Тому будьте обережні. Готуємося до лівого повороту, лівий показчик у нас вже ввімкнений, світлофор у нас зелений. Тут, до речі, світлофор для кожної смуги окремий. Так, нічого не бачу. Сонечко сліпить, але нічого. І тут досить непросто, тому що нам доведеться пропустити зустрічні транспортні засоби. І нам треба дочекатися, або їх не буде, або, можливо, в них загориться червоний. В принципі, це абсолютно реально. Але в них там є зелена стрілочка, майте на увазі. Нагадую, ті, хто повертають на зелену стрілочку, на табличку. Так, водій пішов, ті зупинились. Ми закінчуємо проїзд перехрестя. Вони повинні дати дорогу всім іншим транспортним засобам. Тобто, якщо ми завершуємо проїзд перехрестя, вони нас повинні пропустити. Ми не завжди про це знаємо, що у них там червоний, але, в принципі, вони нас пропускають. Тому користуйтесь цією можливістю, тому що в них зараз червоний, але вони повертають направо на додаткову табличку. Ви просто можете цього не знати деколи. Але, в принципі, якщо інший потік, то зупинився, ви ж зрозумієте, що значить там червоний, а дехто повертає праворуч, це вже табличка. Вони на табличку повинні пропустити всі інші транспортні засоби. Так, і повертаємося по вулиці Комунальників вже на майданчик, на парковку біля сервісного центру. Знову ж, якщо ви ще не зробили помилок, не наробіть їх тут у вигляді перевищення швидкості.
Ох, так, бачимо, у нас їде навіть машинка сервісного центру попереду. Гарненькі зараз, класні машинки, Шкоди, Тойоти навіть є. І я сьогодні, до речі, побачив вперше, я не знаю, чи це прям реально чи ні, чи мені здалося, але я побачив транспортний засіб вантажний на не знаю яку категорію, але виглядало як категорія С, який стояв на парковці сервісного центру. Це дуже приємна новина, якщо сервісний центр вже готовий і придбав свій власний транспортний засіб на категорію С, це дуже класна новина, тому що тепер нам не потрібно шукати транспорт в оренду, а можна взяти безпосередньо транспортний засіб сервісного центру. Побачимо, чи це вже реально чи ні. До цього я ще його там не бачив, я не чув історії, щоб хтось на них здавав, бо раніше його не було, знаю точно. Можливо, десь недавно з'явився. Якщо ви здавали, напишіть, що це за машинка, класно, сподобалось вам чи не сподобалось. І, до речі, вже є другий маршрут, який новий, і він, як правило, використовується для здачі іспитів на вантажних автомобілях. Тобто він підходить, якраз там ви подивитесь, маршрут номер 2 для іспиту, якраз там всі категорії йдуть транспортних засобів. Тож, побачимо, вже, бачите, підготували новий другий маршрут, новий транспортний засіб, тому є зміни на краще, це мене, якщо чесно, радує в гарну сторону. Так, готуємося до того, що ми повинні не пропустити свій поворот. Підсказка, бачите, у вас є вказівничок. Регіональний сервісний центр і територіальний сервісний центр. Тому тут вже треба і не зарано включити, от десь ось тут, щоб ми попали в свій поворот, бо можемо ввести в оману іншого учасника. І попали в свою смугу, тобто не на заправочку і не на зустрічну. Так, автомобіль, який виїжджає з заправки, має нас пропустити, йому щось сонечко світить, і в нас ще декілька пристроїв примусового зниження швидкості. Так, відхилюсь від теми. Сьогодні йду, мені зустріла одна людина, каже: "О, а я вас знаю. Ви відео знімаєте для чайників". <laughs> Я так розсміявся. Кажу: "Так що для чайників? Навпаки, для тих, хто хоче здати гарно іспит і йому цікавий якийсь дорожній рух, і для водіїв навіть. Тобто, навпаки, стараюся знімати відео для того, щоб було менше чайників, але, як виявилось, мені сказав, що я знімаю відео для чайників. Ну, це такий ліричний відступ, продовжуємо рух, у нас головна дорога. Тому напишіть, чи були корисні вам ці відео, <laughs> наскільки вони для чайників чи не для чайників. Бо мене це дійсно так порадувало сьогодні. Навіть так розсміявся. І кажу: "Ну прикольно". Кажу, ще такого я не чув, мені таке ще не казали. Ми будемо повертати праворуч, вмикаємо правий показчик повороту, дивимося, чи в нас там траєкторія. Ви бачите, як в нас гарно стоять ще пішоходи, а ми через них маємо вилізти деколи на зустрічну і потім порушимо.
Деколи пішоходу легше втікти кудись так. Ми знову повертаємо праворуч, і тут важливо заїхати в парковочне місце. І щось дуже люблять учні залізати в парковочні місця прямо біля острівців безпеки. Візьміть собі більший радіус, заїдьте в якесь інше парковочне місце, ну не можна заїжджати на острівці безпеки. Якщо ви проїдетесь по парковочному місцю, це не страшно, правила нам це дозволяють. Але їхати по острівцям безпеки, ті, які там, заборонено. О, ідеально по місцю. Зупинились, не забули. Поставили там паркінг або там передачу, заглушив автомобіль, стоянкове гальмо і все. Іспит ви здали. Ну, або, на жаль, не здали. Але я думаю, що якщо ви підготуєтесь гарно до цього іспиту, будете знати правила, само собою, ви повинні дуже гарно орієнтуватися в теорії, не боятися, проїхатись хоч один раз по маршруту, то я впевнений, що у вас все вдасться. Головне, не поспішайте, вірте в себе, і якщо ви з першого разу не здали, чи з другого, чи з третього, значить вам потрібно ще трошечки підготуватись. В цьому немає нічого страшного, візьміть собі декілька занять, і я впевнений, у вас все вдасться. З вами був Владислав Лакуста, директор автошколи, інструктор і викладач з правил дорожнього руху. Якщо вам це сподобалось, ставте лайк, з вас підписка, а я буду намагатись знімати вам ще щось цікаве. Всім гарного дня!